Знаєш це відчуття, що вчора все було нормально, а сьогодні ніби твоє тіло почало жити за власними правилами. Тренування, які раніше приносили результати, тепер не діють і не дають ніякого ефекту. Здорове харчування? Ти робиш усе правильно, а ваги стоять на місці. Якби я отримувала гривню щоразу, коли чую це від своїх клієнток. І знаєш що? Я тебе розумію, тому що я теж через це пройшла. Мені теж за сорок, і я теж зіштовхнулася з цим моментом, коли здавалося, що тіло перестало мене слухатися. Але насправді воно не працює проти тебе, воно просто працює інакше. Тому сьогодні ми поговоримо про гормональні та метаболічні зміни, які відбуваються після сорока, чому спалювати жир стає складніше і найголовніше, як адаптувати своє харчування та тренування, щоб худнути легко, а не воювати з власним тілом. Одного дня ти прокидаєшся і розумієш, те, що працювало раніше, більше не працює. Те саме харчування, ті самі тренування, ті самі калорії, а результату нема. Вага стоїть, одяг сидить інакше, а сил і настрою все менше. Що змінилося? Насправді ти залишаєшся собою, просто твоє тіло вирішило грати за іншими правилами. І ось головний винуватець – гормони. Вони керують твоїм метаболізмом, рівнем енергії та навіть тим, де саме ти відкладаєш жир. Давай розберемося, що відбувається всередині тебе після сорока і чому твоє тіло більше не реагує так, як раніше. Перший винуватець – це естроген. Естроген – це більше, ніж просто гормон репродукції. Він визначає, де і як твій організм розподіляє жир, впливає на метаболізм і навіть на те, наскільки легко ти нарощуєш м'язи. Але коли його рівень падає, твоє тіло перестає бути таким ефективним у переробці глюкози. Наприклад, е, ну, раніше ти могла з'їсти щось солодке, і твоє тіло легко використало би це як енергію. Тепер глюкоза надходить у кров, але клітини не відкриваються так швидко, як раніше, а це означає, що рівень інсуліну зростає, а будь-який надлишок енергії швидше відкладається у вигляді жиру. Найбільше це помітно в області живота. Це класична картина: зменшення естрогену, зниження чутливості до інсуліну, накопичення жиру там, де його раніше не було. І ось ти думаєш, я ж роблю все правильно, я їм здорово, я рухаюся, чому ж я набираю вагу? Тому що проблема не в тобі. Проблема в тому, що твоє тіло більше не обробляє вуглеводи так, як раніше. То що можна зробити? Повернути чутливість до інсуліну. Як? Зменшити кількість вуглеводів. Менше вуглеводів – менше стрибків інсуліну. Менше стрибків інсуліну – менше накопичення жиру. Але тут важливо розуміти, що зменшення вуглеводів – це не просто не їсти солодке, це повна зміна способу, яким твій організм отримує енергію. Але почекай, якщо я скорочую вуглеводи, звідки ж я братиму енергію?
Я повернуся до цього питання, але спершу давай закінчимо з гормонами. Наступний винуватець всіх твоїх бід – це прогестерон. Прогестерон – це твій природний антистрес. Він допомагає тобі спокійно спати, регулювати баланс рідини в організмі і підтримує стабільний настрій. Коли його рівень падає, твоє тіло починає утримувати воду. Ти можеш відчувати набряк, зміну настрою, і навіть якщо на вагах змін немає, тіло виглядає інакше. Але ще гірше, без прогестерону ти відчуваєш втому набагато сильніше. Якщо раніше ти могла спокійно працювати цілий день, а потім піти на тренування, то тепер навіть легка активність виснажує тебе. І тут постає питання, якщо я не висипаюся, почуваюся розбитою і ще й гормони проти мене, що мені робити? Ну, переконатися, що твоє тіло отримує достатньо здорових жирів, бо саме жири – основа для вироблення гормонів. Якщо ти їх недоотримуєш, гормональний баланс ще більше погіршується. Але хіба можна їсти більше жирів і при цьому худнути? <laughs> Ось тут ми підходимо до найцікавішого моменту, але не спіши, у нас ще залишився один гормон, гормон-демон, як я його називаю, з яким треба розібратися. І це кортизол. Ти можеш дотримуватися всіх правил, але якщо твій рівень кортизолу зашкалює, жир нікуди не піде. Кортизол – це гормон стресу. Він підвищується, коли ти не досипаєш, хвилюєшся, багато працюєш або сидиш на жорсткій дієті. І ось у чому проблема. Чим вищий рівень кортизолу, тим більше жиру відкладається в області живота. Чому? Тому що саме там у тебе найбільше рецепторів кортизолу. І якщо раніше стрес змушував тіло просто мобілізувати ресурси, то тепер він каже: а давай-но ми збережемо більше жиру, бо хто знає, що ще буде завтра. Ось чому, коли ти в стресі, схуднення здається неможливе. Але ось що ще цікаво. Є спосіб зменшити рівень кортизолу, покращити чутливість до інсуліну і підтримати рівень енергії. І тут ми повертаємося до харчування. Якщо після сорока твій організм змінюється, логічно, що і підхід до харчування має змінитися. Дивись, можна роками боротися з тілом, пробувати різні дієти, виснажувати себе тренуваннями, але якщо твій підхід не відповідає реальним потребам твого організму, результат буде той самий. Відсутність прогресу і розчарування. А тепер уяви сценарій. Ти їси продукти, які допомагають твоїм гормонам працювати правильно. Ти підтримуєш баланс цукру в крові, щоб уникати різких стрибків інсуліну. Ти не виснажуєш своє тіло тренуваннями, а навпаки, працюєш з ним, а не проти нього. І замість того, щоб відчувати, ніби твоє тіло бореться з тобою, воно починає працювати на тебе. Чи можливо це? Так. І перше, що треба зробити, дати своєму організму правильне паливо. Те, що ти кладеш у тарілку, безпосередньо впливає на рівень інсуліну, кортизолу, естрогену та прогестерону. І ось що цікаво, просто замінивши стиль харчування, ти можеш повернути контроль над своїм метаболізмом, знизити рівень запалення та навіть позбутися постійного відчуття втоми і голоду. Окей, але як саме має виглядати цей змінений підхід? <laughs> Тобі потрібно харчування, яке підтримує баланс гормонів, яке знижує стрес для організму, а не додає його, яке робить твій метаболізм гнучким і допомагає тілу використовувати власні жирові запаси як енергію. Замість того, щоб просто обмежувати себе, давай сфокусуємось на балансі макросів – білків, жирів і вуглеводів. Вживай тридцять відсотків калорій з білків, це запобігає втраті м'язів і підтримує метаболізм. шістдесят п'ять відсотків калорій з жирів, які є критично важливими для гормонів, енергії та насичення. І лише п'ять відсотків калорій з вуглеводів. Це дозволений мінімум. Це стандартна формула макросів для кето або низьковуглеводного харчування, яке дозволяє тобі худнути без виснажливих тренувань та голоду. Якщо ти хочеш знати більше, то дивися ось це відео і не забудь підписатися на канал. Окей, ми вже зрозуміли, що після сорока тілу потрібно інше паливо, але якщо все так просто, чому так багато жінок все одно борються з зайвою вагою, навіть коли харчуються правильно? Тому що справа не тільки в їжі. Жінки, які приходять до мене на консультації, часто кажуть: я їм правильно, я дотримуюся всіх правил, я навіть перейшла на низьковуглеводне харчування. Але вага все одно стоїть або навіть збільшується. І ось тут важливо зрозуміти, якщо твоє тіло не реагує, то, можливо, проблема не в тому, що ти їси, а в тому, що ти робиш поза тарілкою. І тут багато жінок роблять одну й ту саму помилку. Вони намагаються вирішити проблему через обмеження, тобто їсти менше, тренуватися більше. Звучить логічно, так? Працює після сорока? Ні. Я знаю, що зараз ти, можливо, думаєш, але ж завжди казали, що потрібно менше їсти, більше рухатися. Як це може не працювати? Давай розберемося. Недоїдання – найгірший ворог жінки після сорока. Жінки ще до менопаузи стрибають з однієї дієти на іншу, постійно врізають калорії, пробують голодування, а потім приходить менопауза. І замість того, щоб адаптуватися, вони ще сильніше врізають їжу, бо починають набирати вагу, навіть від маленьких порцій. Що відбувається? Тіло адаптується до постійного дефіциту і сповільнює твій метаболізм. М'язи руйнуються, бо організму бракує поживних речовин для їх підтримки. Кортизол, той самий гормон стресу, демон, зростає, що ще більше блокує жироспалювання. А тепер додай до цього зниження естрогену, який природньо допомагав тобі нарощувати м'язи та підтримувати швидкий метаболізм. І у підсумку менше м'язів, ще повільніший метаболізм, більше накопиченого жиру, особливо в області живота. І ось ти вже сидиш на тисячі двохсот калоріях, тренуєшся щодня, а вага не зсувається. А що з тренуваннями? Ще одна пастка – надлишок кардіо та інтенсивних тренувань. Хіт або марафонські пробіжки – усе це піднімає рівень кортизолу. А кортизол робить що?
Правильно, затримує жир в області живота. Жіночий організм після сорока має нижчий поріг стресу, тому такі тренування можуть нашкодити. І ось тут важливий момент. Ти можеш працювати вдвічі важче, але отримувати вдвічі гірші результати. І знаєш, що найабсурдніше в цій ситуації? Твоє тіло тепер працює інакше, а ти все ще граєш за старими правилами, ну тими, які працювали для тебе, коли тобі було двадцять або тридцять. Тобі потрібно змінити підхід, переключити фокус, працювати розумніше, а не більше. Ось три найважливіші зміни, які допоможуть тобі. Перше і найважливіше – харчування для гормонального балансу. Ось чому так важливо змінити підхід до харчування після сорока. Ти можеш витрачати години в залі, ти можеш рахувати кожну калорію, але якщо твої гормони працюють не так, як треба, результату не буде. Ти можеш звинувачувати себе, думати, що справа в силі волі, у віці, у метаболізмі, але насправді вся справа в тому, що твоє тіло грає за новими правилами. І ось тут на допомогу приходить кетогенне харчування. Кето – це не просто ще одна дієта, це стратегія, яка дозволяє працювати разом із твоїм тілом. Коли ти зменшуєш кількість вуглеводів і переходиш на жировий обмін, ти отримуєш контроль над тими процесами, які раніше здавалися хаотичними і некерованими. Кето стабілізує рівень інсуліну. Після сорока організм стає менш чутливим до інсуліну, що означає, що навіть невелика кількість вуглеводів може швидко перетворюватися на жир. Але коли ти забираєш з раціону зайві вуглеводи, рівень інсуліну падає. Тіло більше не отримує сигнал накопичувати жир. Більше того, воно починає використовувати власні жирові запаси як джерело енергії. Якщо ти коли-небудь відчувала, що твій організм тримався за жир, навіть коли ти сиділа на дефіциті калорій, знай, це не твоя провина. Це просто наслідок підвищеного рівня інсуліну. Кето підтримує баланс гормонів. Жири, які є основою кето, допомагають підтримувати гормональний баланс. Жири – це не ворог, жири – це те, з чого будується гормон. Здоровий холестерин, який ти отримуєш з тваринних жирів, авокадо, кокосової олії та оливкової олії, допомагає організму синтезувати ті самі естроген і прогестерон. І коли твій гормональний фон у балансі, тіло перестає накопичувати жир про запас. Кето також знижує рівень кортизолу. Якщо ти помічала, що після сорока стрес став наче постійним станом, це не просто твоє відчуття. Твій організм дійсно має нижчий поріг терпимості до стресу тепер. Проблема зі сном, зміни настрою, втома навіть після відпочинку – це все наслідки хронічного підвищеного кортизолу. Але ось у чому фокус. Кортизол і рівень цукру в крові тісно пов'язані. Коли ти їси вуглеводи, цукор у крові зростає. Організм виділяє інсулін, щоб його знизити, але як тільки рівень цукру падає, тіло сприймає це як загрозу і викидає кортизол. І так день у день. Ти постійно в циклі: вуглеводи, інсулін, кортизол, стрес. Кето розриває цей цикл. Коли рівень цукру стабільний, немає різких стрибків інсуліну, а значить немає і постійного викиду кортизолу. Менше стресу дорівнює менше жиру в області живота.
Кето допомагає утримувати м'язову масу також. Якщо ти хочеш пришвидшити метаболізм, тобі потрібні м'язи. Але після сорока м'язова маса починає зменшуватися, і це ще більше уповільнює спалювання жиру. Білок та здорові жири на кето допомагають зберігати м'язи навіть без інтенсивних тренувань. Це означає, що тіло спалює більше калорій навіть у стані спокою. Кето зменшує запалення. Жінки після сорока часто стикаються з хронічним запаленням, навіть не підозрюючи про це. Запалення – це набряки, біль у суглобах, головні болі, постійне відчуття втоми. Інсулін та запальні процеси тісно пов'язані. Чим більше вуглеводів у раціоні, тим більше організм перебуває у стані хронічного запалення. Коли ти переходиш на кетогенне харчування, ти буквально гасиш це запалення зсередини. Друга зміна, яку тобі потрібно втілити, це змінити кардіо на силові тренування. Жінки після сорока років мають тренуватися по-іншому. Замість нескінченних кардіосесій три-чотири силові тренування на тиждень. Це допоможе зберегти м'язову масу, підтримати метаболізм і навіть покращити чутливість до інсуліну. І третя зміна – це відновлення та управління стресом. Ми пам'ятаємо, що занадто висока інтенсивність тренувань плюс низька калорійність раціону дорівнює хронічний стрес для організму. А якщо стрес хронічний, рівень кортизолу постійно високий, а це головний блокатор схуднення. Тож будь трохи лагіднішою до себе, влаштовуй дні відпочинку, де присутня лише легка прогулянка. І не забувай про повноцінний сон. Після сорока твоє тіло змінюється, але це не означає, що ти повинна миритися з втомою, зайвою вагою та гормональними проблемами. Це означає, що тобі потрібно знайти новий підхід, який буде працювати на тебе, а не проти тебе. Ти можеш витрачати роки, борючись з вагою, а можеш почати діяти вже зараз, впровадивши кетогенне харчування. А щоб полегшити тобі перехід на нього та прискорити результати, яких ти бажаєш, я створила програму Keto Coach, щоб допомогти жінкам зробити перехід на кето легким і зрозумілим. Якщо ти готова нарешті взяти своє здоров'я під контроль, переходь за посиланням під відео і починай зараз. Твоє тіло не працює проти тебе, воно чекає, коли ти почнеш працювати разом з ним.